Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Свої друковані зошитки з української мови читання, частинка п'ять, розгортаємо на шістдесят шостій сторінці. Тема нашого уроку читання – Іван Франко, класик української літератури, Володимир Барагура, хлопчик-чудак, що став славною людиною. На початку уроку я пропоную вам дізнатися різноманітні цікавинки про дуже чудового та видатного письменника України Івана Яковича Франко. Сторіночка шістдесят шоста, завдання тринадцяте. Читаємо інформацію разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Іван Якович Франко – відомий в Україні та світі письменник, учений, перекладач, філософ, громадський діяч. Народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі на Львівщині. За наукові досягнення та самовіддану працю тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року кандидатуру Івана Франка висунули на здобуття Нобелівської премії. На жаль, письменникові не судилося здобути її.
Тож, діти, за які заслуги мали нагородити Івана Франка? Так, за наукові досягнення та самовіддану працю. Це дійсно так. Діти, хто з відомих вам письменників став лауреатом Нобелівської премії? Пригадайте, будь ласка. Пропоную зараз переглянути дуже чудовий відеофрагмент про письменника. Будь ласка, сідайте всі рівненько, зручненько. Давайте дивитися цей відеофрагмент для того, щоб дізнатися ще різноманітні цікавинки про нього.
Для України та її культури, що довго розвивалася не завдяки, а всупереч, Іван Франко став справжнім феноменом. Каменяр стояв біля витоків перших українських партій, які захищали політичні права українців. Іван Франко навіть міг отримати Нобелівську премію, але отримав цінніше – визнання українців. Народився Іван в селі Нагуєвичі на Львівщині в родині коваля. Мати Івана Марія була на тридцять три роки молодшою за свого чоловіка Якова. В дитинстві мама називала малого Івася Мироном. Існувало повір'я, що довгоочікувані діти часто стають жертвами злих духів. І щоб вберегти дитину, треба називати її не ім'ям, даним при хрещенні, а домашнім. Ще змалку батьки старалися давати Іванові гарну освіту. Коли малому було дев'ять років, помер батько. Мати вийшла заміж вдруге. Вітчим уважно ставився до дітей, фактично замінив хлопцеві батька. Та невдовзі у юного поета померла і мати.
Вітчим одружився вдруге, ставлення до пасенка не змінив і оплатив навчання у гімназії. Та на все інше Франкові довелося заробляти самому. Житла він свого не мав, тому жив у далекої родички і нерідко спав у столярній майстерні. Вже тоді він усвідомлював, що люди живуть у злиднях, і хотів отримати гарну освіту, аби хоч якось змінити ситуацію. Франко був дуже здібним учнем ще в гімназії. На уроках він міг одночасно читати Шекспіра німецькою та дослівно переказати слова вчителя. Закінчивши гімназію, він вступив до Львівського університету. Вже тоді творчий доробок поета складався з збірок віршів, поем, написаних польською та німецькою мовами, також переклади давньогрецьких та давньоруських творів і кілька глав Біблії. Усе це, уявіть собі, Франко створив ще у дев'ятнадцятирічному віці.
Тож, діти, відтворіть, будь ласка, цікаву для вас інформацію, що вам запам'яталося найбільше про Івана Франка. Ну а далі, будь ласка, підготуйтеся до письмової вправи фотоапарат. Дивимося дуже уважно і запам'ятовуємо інформацію. Тож, діти, відтворіть, будь ласка, з пам'яті, хто такий Іван Франко. Розумнички, напишіть, будь ласка, це речення у ваш зошиток. Іван Франко – автор багатьох ліричних творів. Для зручності скористайтеся паузою та запишіть, будь ласка, це у ваш зошиток. Переходимо з вами до завдання під номером п'ятнадцять. Мудра сова вам хоче дещо нагадати. Читаємо інформацію в рамочці.
У ліричних творах дійсність передано через почуття, настрій та переживання ліричного героя чи автора.
Будь ласка, прочитайте ще раз цю інформацію та відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Візьміть, будь ласка, простий олівчик та лінійку і з'єднайте терміни його визначення. Знайдіть, будь ласка, визначення слова рима, вірш та фразеологізм і з'єднайте відповідності стрілочками. Користуйтеся паузою та виконуйте завдання. Пропоную перевірити. Тож, рима – це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Фразеологізм – це стійке нерозкладне словосполучення слів, що виражає одне поняття. Сподіваюся, що всі ви добре попрацювали та пригадали визначення слів рима, вірш та фразеологізм. Назвіть, будь ласка, свого улюбленого поета та його ліричні твори.
Переходимо з вами до завдання під номером вісімнадцять. Будемо працювати з вами усно, читати та досліджувати мовленнєві явища. Попрацюємо з чистомовкою. Спочатку читаємо, як наші черепашки, а потім як скрекоче сорока. Читаємо разом. Ати, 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 книги будемо читати. Ати, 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 щоб усе на світі знати. Будь ласка, користуйтеся паузою, тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Останній раз намагайтеся читати щонайшвидше. Так, діти, ми з вами готуємося до виразного читання уривочка твору, тому давайте дізнаємося лексичне значення наступних слів. Кузня – це майстерня, де обробляють метал кування. Газда – це господар. Міх – тут пристрій, що використовують у ковальському ремеслі для роздування вогню. Горнило – це відкрита піч для нагрівання металу. Ромен – це народна назва ромашки. Левада – це ділянка землі із сінокосом, городом і садом. Оборіг – це проста споруда на чотирьох стовпах для зберігання сіна і різного збіжжя. Я пропоную зараз вам подивитися, як виглядають деякі ці слова. Зараз, сонечки. Там би у нас працює кузнець, газда – це господар, ромашка її раніше називали ромен. А ось так, діти, виглядає левада, ділянка землі з сінокосом, городом. Тож, діти, прочитайте, будь ласка, ще раз ці слова та запам'ятайте їх тлумачення. Вони всі зустрінуться в уривочку твору Володимира Барагури. Давайте з вами прочитаємо цей уривочок під назвою «Хлопчик-чудак, що став славною людиною». Читати ми будемо разом із диктором, але, будь ласка, обов'язково, користуючись своїм чарівним пальчиком або простим олівчиком, слідкуємо за диктором і читаємо разом із ним, щоб краще запам'ятати та зрозуміти зміст прочитаного.
Хлопчик-чудак, що став славною людиною. Івасів батько був розумною людиною, веселої, товариської вдачі. За це люди любили його. Вечорами після польових робіт, як тільки з кузні розлягався дзенькіт молота, сходилися сюди господарі. Деякі приходили за ділом, а дехто тільки поговорити чи довідатися про новини. Тут також розповідали казки, перекази та різні фантастичні оповідання. Івась дуже любив заходити в кузню. Він сідав на лаві поміж поважними газдами і прислухався до їхніх розмов. Передусім цікавили Івася казки, легенди, перекази, оповідання про всяких духів, відьом, чародіїв, лісовиків та русалок. Хлопчик був обдарований буйною фантазією, і все його цікавило. Раз запитав він батькового помічника, що це таке сидить у ковальському міху, сопе й дме на розжарене вугілля. Парубок жартома відповів, що це дика баба. І ось хлопчик, якому тоді було тільки п'ять років, захотів побачити дику бабу. Він крадькома вліз під ковальський міх, зроблений з натягнутої на обручі шкіри із залишками шерсті. Івасеві здалося, що це якесь живе волохате страховище. Він кинувся назад з-під міха. Пізніше Івась довідався від батька, що в міху немає ніякої дикої баби, а то стиснене повітря зі свистом і сопінням роздуває жар у горнилі. Навесні і влітку Івась бігав по зелених квітистих луках і сіножатях, поміж широколистими лопухами та пахучим роменом. Він любив начіпляти на свій одяг гачкуваті рожеві квітки будяків, що виглядали, мов ґудзики. Якось забіг Івась на леваду, видряпався на оборіг, ліг на пахуче сіно і задивився на залиту сонцем околицю.
Нараз сонце померкло, подув вітер буревій. З-за гір показалася чорна хмара, у якій щось гуло й клекотіло. Блискавки прорізували небосхил. Гуркіт грому покотився верхами, насувалася буря, громовиця градобій. Івасеві здавалося, що чорна хмара за горою – це голова якогось велетня, що тягне за собою хмару й хоче градом накрити селянські ниви, сіножаті, городи й сади. Івась вирішив помірятися силою з велетнем і зразу попросив його піти геть. Але той підходив щораз ближче. Івась схопився на ноги й погрозив кулачками. Ця боротьба з вигаданим велетнем знесилила Івася. Він стомився й ліг на сіно. Там знайшла його мама, яка разом з батьком та сусідами скрізь шукала Івася. На запитання мами, що сталося, він відповів: над горою стояв велет, похмурий та чорний, і хотів засипати градом наше село. Я боровся з велетом, він сердився, але не міг подужати мене. Мати перехрестила сина, поцілувала і сказала, щоб не оповідав про свою боротьбу з велетом нікому. А в материнському серці промайнула думка, що її синок якийсь інший, як людські діти.
Тож, діти, ось такий гарний уривочок ми з вами прочитали. Зробіть для себе невеличкі вправи для покращення вашого зору. І тільки потім переходьте до завдань питайлика. До речі, якщо вам буде дуже важко відповідати на завдання питайлика, то слід буде ще раз прочитати цей уривочок твору. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Зверніть увагу, що ви берете простий олівчик і відповіді на ці питання шукаєте в тексті, підкреслюючи та читаючи їх. Тож, яким був Івасів батько? Яким був Івасів батько? Так, діти, це перше речення. Івасів батько був розумною людиною, веселою товариської вдачі. Так, тому можна це все підкреслити. Друге, навіщо до батька приходили люди?
Так, знайшли і підкреслили, деякі приходили за ділом, а дехто тільки поговорити чи довідатися про новини. Питання три. Що Івась любив робити в кузні? Шукаємо, шукаємо відповіді на питання, підкреслюємо і читаємо. Ось, діти, цілий абзац. Івась дуже любив заходити в кузню. Він сідав на лаві поміж поважними газдами і прислухався до їхніх розмов. Передусім цікавили Івася казки, легенди, перекази, оповідання про всяких духів, відьом, чародіїв, лісовиків і русалок. Так, молодці, шукаємо відповідь на наступне питання. Яка пригода трапилася із хлопчиком у кузні? А де Івась зазвичай гуляв? Улітку. Діти, поміркуйте, будь ласка, що вирізняло хлопчика з-поміж інших дітей? Вам треба зараз виконати невеличке творче завдання. Опишіть, будь ласка, нижче своїми словами, як же Івась уявляв ту бурю. Подумайте, будь ласка, над цим. І саме своїми словами від себе напишіть коротесенько опис цієї бурі, яку побачив Івась, яку уявляв Івась. Відео натисніть, будь ласка, на паузу та виконайте це завдання. Діти, не забудьте, будь ласка, сфотографувати це та прикріпити до уроку читання на перевірку. Мені дуже цікаво прочитати те, що у вас вийшло. Перегортайте сторінку далі, завдання двадцять три. Слід прочитати інформацію, просто поступово прискорюючи темп, і виконати запропоноване завдання. Тож, ліричні твори Івана Франка близькі до народних. Поет використовував народні символи. Наприклад, червона калина – образ вродливої дівчини, могутній дуб – це парубок. Багато віршів Івана Франка покладено на музику. Тож, будь ласка, пригадайте і назвіть інші народні символи, які ви знаєте, окрім червоної калини та могутнього дуба. А що вони позначають? Пропоную зараз вам послухати чарівну пісню, слова якої взято з ліричного вірша Івана Франка. «Червона калина, чого в лузі гнешся?». У вашому зошиті є слова до цієї пісні, так, тобто вірш Івана Франка, а я пропоную зараз вам послухати пісню на слова з його вірша. Тож, сідайте всі зручнесенько, рівнесенько, відпочиваючи, слухаймо уважно.
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнувся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара. Та ти мене, дубе, отілив, як хмара, отінив, як хмара. Я
Тож, діти, поміркуйте, будь ласка, між ким відбувається діалог у пісні? А як описано у вірші «Калину»? Які почуття та настрій передає ліричний герой? Дайте, будь ласка, відповіді на всі ці запитання. Також ви можете самостійно прочитати вірш Івана Франка, який знаходиться у вашому зошиті. Тож, давайте підбивати підсумки, про якого поета ми з вами сьогодні дізналися. Так, діти, про Івана Яковича Франка дуже добре. Ми з вами сьогодні дізналися також, що на його вірші покладено дуже багато різноманітної музики і створено пісні. Також ми з вами сьогодні пригадали, що таке рима, вірш і фразеологізми, і прочитали чарівний уривочок твору Володимира Барагури «Хлопчик-чудак, що став славною людиною». Ваше домашнє завдання знаходиться у маленькому зошиті на двадцять четвертій сторіночці. Виконайте, будь ласка, сфотографуйте та прикріпіть на платформі для перевірки. Наступні сторінки, ігрові сторінки, ви не чіпаєте. На наступному уроці ми з вами виконаємо їх разом.